Привіт! Цього разу ми вирішили продовжити наше знайомство з сучасним мистецтвом та зазирнути за завіси справжнього стріт-арту. Тому знайомтесь! Urban Nation – урбаністичний музей вуличного мистецтва. Його вважають першим музеєм вуличного мистецтва у світі. І це й не дивно, адже весь світ визнає Берлін як графіті столицю Європи. Urban Nation є ініціативою некомерційного фонду Berliner Leben, який почав своє існування ще у дві тисячі тринадцятому році. Музей же було відкрито у дві тисячі сімнадцятому. Стріт-арт завжди наражається на ризик бути пошкодженим, знищеним через погодні умови або ж просто зафарбованим. Саме через це й виникла ідея постійної зміни дизайну входу в музей, як уособлення короткочасності та динамічної зміни вуличного мистецтва. Наразі в музеї до кінця дві тисячі двадцять четвертого року діє виставка Talking and Other Banana Skins. На виставці представлені картини, інсталяції, скульптури та відеороботи, що охоплюють широкий спектр урбаністичного та сучасного мистецтва. Це зроблено з цих з балончиків краски. Я так розумію, з тих, що в Берліні малювали.
З молодчики краски.
Кожна експозиція спонукає до діалогу та дискусій про найактуальніші проблеми сучасності.
Glory to Ukraine.
Підіймаються проблеми расизму, воєн, сексизму, політики та екології.
Саш, ти така серйозна?
Я перекладаю.
Знаєш, коли ти забираєш свого хлопця за покупку, і він тебе возить у возику.
І він тебе.
Да. Ця картина про те, що ми занадто багато всього споживаємо.
Вона зроблена з друкарської машинки і означає те, що типу слово може вбити.
Угу.
Ну, щось типу такого.
Чому дорослі чоловіки не плачуть?
Вони плачуть.
Саша, просто поки ніхто не бачить. А ось бачиш, тут є.
Вхід до музею, як правило, безкоштовний, але відвідувачі можуть за бажанням задонатити у скриньку на касі або на офіційному сайті музею, чи купити оригінальний мерч у вигляді одягу, аксесуарів чи навіть книг. До речі, щодо книг. У музеї розташована бібліотека Марти Купер, що спеціалізується на літературі про урбаністичне мистецтво, стріт-арт і графіті. Бібліотека доступна для всіх, кому виповнилося вісімнадцять років. Щоб користуватися нею, необхідно зареєструватися. Виставкові зали музею розташовані на двох нижніх поверхах будівлі. Архітектори прибрали перекриття між першим і другим поверхами. Це створило відкритий простір, який дає можливість розглядати окремі роботи як здалеку, так і зблизька.
Бачиш, там чувачок такий з зубами один єдиний. Бачиш?
Помітила.
Угу.
На трьох верхніх поверхах проживають одинадцять митців, стипендіантів програми резиденції художника Fresh Air. Приміщення складаються з квартир-студій і придатні як для роботи, так і для проживання.
Ну, чуєш мене, Саша? А може заліпла.
Використання асфальту в якості підлогового покриття створює додатковий зв'язок між інтер'єром і вулицею.
Я не знаю, що написати.
Та все, що хочеш, рандомно щось. Ні.
Знімай, знімай вже її.
Знаєте що?
Ви можете like and follow us.
Біте.
Розкажи два слова, що тобі найбільше сподобалося, Саша?
Оця інсталяція там, де гойдається чувак.
Угу. І малює водночас.
Найкраще.
Може, до чого люди додумаються, правда?
Туалет.
Да, насправді туалет дуже крутий.
Можна? Музей пропонує екскурсії в супроводі гіда або аудіогіда. За три євро можна придбати аудіогіди з бонусними матеріалами. Окрім того, ви можете зареєструватися на музейні воркшопи, які проводяться художниками з берлінської арт-сцени. Поля, що тобі сподобалось?
Мені дуже сподобалось. І насправді я завжди дуже скептично відношуся до е, музеїв сучасного мистецтва, тому що дуже-дуже часто вони надсучасні <laughs> і дуже важко їх зрозуміти, але тут насправді дуже круто пояснюється все на табличках, тому читайте, є англійською, є німецькою переклади. Тому приходьте, розвивайтеся, читайте, думайте, аналізуйте і приводьте друзів, і проводьте круто, круто, круто час. Ми утримуємо фан дуже сильно, але класно, що ми дуже стараємося для вас. Всіх вас.
Тому обов'язково лайк, підписка. Ми впевнені, що обов'язково ще повернемось у цей музей. І сподіваємося, що спонукало до відвідування і вас.